Повернемося до наших реалій. Ми завжди працюємо на декількох майданчиків. Сьогодні з нами був Костя Грубич, ми включалися з Умані, проте зараз в Києві знаходиться наш Антон Пшеничний. Антон поряд з таким, знаєте, легендарним місцем, поряд з павільйоном «Квіти України». І сьогодні там 11 активістів розпочинають толоку. Що з цим місцем, навіщо ця толока, яку увагу вони хочуть привернути, про це все розкаже нам Антон Пшеничний. Антоне, привіт.
Колеги, доброго ранку. Коротенько нагадаю про те, що це взагалі за будинок «Квіти України». Я розумію, що дуже багато українців про нього вже знають, але все ж таки це навчально-методичний павільйон на вулиці Січових Стрільців, який розташований в Києві. У 1983-85 роках він був збудований, введений в експлуатацію. І влітку 2021-го тут розпочався скандал, тому що власник, тоді, ну, теперішній, тодішній власник будівлі вирішив змінити її докорінно, але там були порушені певні процедури і, ну, під масштабною реконструкцією от зараз все зупинилося в такому вигляді. Тож долучилися до відвоювання пам'ятки, повернення її місту долучилися активісти, і саме вони сьогодні будуть проводити толоку, яка розпочнеться об 11-й годині. І от якраз активістка, одна з членкинь ГО «Зберегти квіти України» Леся Донець, вона розповість, що ж це буде, Леся, за толока. Доброго ранку.
Доброго ранку. Ну, це в першу чергу сусідське об'єднання. Воно має три задачі сьогодні. Перша, ми просто хочемо побачити знову всіх тих людей, які підтримують нашу ідею, які вболівають за цей район, за своє місто і готові докладати, власне, зусиль до того, щоб його відновлювати. Саму ідею толоки минулого року, власне, придумали сусіди, які тут живуть, які залишались у Києві у квітні. Вони самі почали виходити і висаджувати рослини на клумбах квітів України. Я так розумію, таким чином повертаючи собі владу над цим простором і стверджуючи, що це їх місто, і ми всі будемо за нього боротися у тому вигляді, у якому ми його любимо. Тому ми підтримали цю ідею і вирішили, що треба так дійсно інколи збиратись. Ось минулого року ми намагались відтирати написи зі стін. У нас це частково вийшло, ми можемо продовжити цього року. Ми висаджували рослини, і тут є, наприклад, деревця, які прижились, і ми сподіваємось цього року також до них додати. Ну і як мінімум нам треба привести будівлю до ладу після зими. Ми хочемо прибрати сміття, яке тут є, тут нападали гілки. І третя наша задача – це, власне, допомогти звільнити цей простір від автомобілів. Так сталося, що сама будівля квітів України, вона знаходиться у приватній власності, земля під нею, вона все ж таки державна, ну, комунальна, але наразі вона в оренді у власників будівлі. Проте Межі будівлі закінчуються достатньо, достатньо прямо біля неї. А весь простір поза нею – це громадський простір. І ми хочемо його використовувати. Ми знаємо, що тут проходило багато раніше концертів, акцій, тут була ранкова йога, квіткові читання віршів і таке інше. Ми хочемо повернути цю функцію простору і тому збираємо сьогодні підписи на встановлення антипаркувальних стовпчиків, щоб, власне, звільнити простір від автівок, які просто паркуються на клумбах і таке інше.
Ага. Клас. Дивіться, зрозуміло, толока, долучайтеся, хто хоче об 11 тут десь поруч проживає, але питання є більш важливе. Чи є все ж таки перспективи у квітів України повернутися у власність міста і взагалі що зараз навколо будівлі відбувається?
Навколо будівлі відбувається кілька масштабних судових справ. Є, по-перше, справи проти активістів і тих, кого власники будівлі поважали наклепниками. <laughs> Зокрема, це стосується нашого колеги-активіста Тараса Грицюка.
Угу.
Його суд досі триває. Попереднє засідання було от тільки-тільки в цьому місяці.
Угу.
Наступне буде влітку. Закликаємо вас приходити до суду, якщо хочете. Це дуже допомагає показувати суддям, що ці справи резонансні і важливі для громади. По-друге, є справа, в якій власник будівлі зміг позбавити будівлю статусу, принаймні відмінити рішення Мінкульта про статус.
Угу.
І тепер Мінкульт разом з Департаментом охорони культурної спадщини, а також ГО «Мапа реновації» і нашим ГО «Зберегти квіти України» об'єднались, щоб піти в апеляцію.
Угу.
Тобто ми будемо боротись за цей статус і за те, щоб приписи щодо цього статусу належно виконувались, тому що власник має підписати пам'ятку, охоронний договір і утримувати будівлю в належному стані, а не в такому, як зараз, коли вона просто відкрита, розвалюється і таке інше.
Угу.
І по-третє, є архітектор цієї будівлі Микола Левчук. Він видатний український архітектор, який багато працював радянського періоду, але й в незалежній Україні так само. Він, наприклад, спроєктував станцію метро Льва Толстого, вона вже має бути перейменована, <laughs> сподіваюся, що ні.
Ну, поки що ні.
Ось, і церкву на Лівобережці.
Угу.
Власне, він пішов в суд за те, що для того, щоб відстоювати своє авторське право на цю будівлю.
Ну,
Зараз ми дійшли до Верховного суду.
до Верховного суду, так.
Ось вчора отримали підтвердження, що Верховний суд прийняв нашу касацію і буде розглядати її.
Зрозуміло. Бажаю вам успіхів в усіх цих справах. Хто зацікавився саме толокою, приходьте на толоку. Ну і, звісно, підтримайте і захищайте не лише квіти України, а й всі будинки, які ну, мають бути збережені в нашій країні. Такі от унікальні пам'ятки. Лесю, дякую.
Дякую.
Колеги, вам слово.
Дякуємо тобі, Антон. Важливі теми, їх справді треба піднімати, ну, розказувати всім, бо так ми залишимось взагалі без історичних пам'ятків.
Країна живе, країна говорить.
Країна змінюється.
З понеділка по четвер проєкт, який допомагає суспільству змінюватись.
Майбутнє, воно починається не завтра. Майбутнє починається тут і зараз.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.